Привіт! Пропоную вам пограти та речення поскладати. А допоможуть нам в цьому наші чудові мнемосмужки та умовні позначення. Біля ліворуч, біля праворуч, на над, за, в, у, під. Тож, давайте спробуємо. І от перша мнемосмужка. Хлопчик, рука, шкарпетка, шкаф. Яке речення ми можемо з вами скласти? Розумники, хлопчик поклав шкарпетку у шафу. Молодці! Давайте спробуємо друге речення скласти. Дідусь, інструменти, тумбочка. Дідусь ремонтує тумбочку. Молодці. Дівчинка, крапля, рука, дзеркало. Дівчинка вимила рукою дзеркало. Молодці. Наступне речення. Дівчинка ховається. Давайте пригадаємо цю позначку мовну в шафі. Дівчинка сховалася в шафі. Молодці. Наступне. Дівчинка, рука, лампа. Пригадаємо цю позначку на тумбу. Дівчинка рукою поставила лампу на тумбу. Які ви розумники! Наступне речення. Жилетка, вішачок, шафа, в. Вішаю жилетку на вішачок в шафу. Молодці! Так, наступне речення. Кицька, драбина на шафу. Кицька по драбині вилізла на шафу. Молодці! Дівчинка, око, телевізор на диван. Дівчинка дивиться телевізор на дивані. Які ви розумники. І останнє речення для вас. Муха летить.
На над кроваттю. Придумайте це речення і скажіть мені його. Молодці! Муха летить над кроваттю. Молодці, малята! А зараз пропоную вам зробити шафу за допомогою пластиліна та сірникової коробочки. Ось яка чудова шафа вийшла в мене. А у вас? Бажаю вам успіху і з нетерпінням буду чекати на ваші чудові і незвичайні шафи. До зустрічі!